Язичок у роті грає, чистомовки промовляє. Ши-ши-ши та ла-ла-ла промовляєм без кінця. Хай танцює язичок, повторяй за ним, дружок, чистомовки не журба, а весела, друзі, гра. Ка, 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 шия довга в гусака. Ти, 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 грались весело коти. Ма, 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 корова йде сама. Ня, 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 у кози є козеня. Ді, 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 пливе качка у воді. Ик, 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 ходить у дворі індик. Ра, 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 у щеня є конура. Ір, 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 пес охороняє двір. Но, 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 клює курочка зерно. Ву, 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 порося живе в хліву. Ся, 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 хвіст маленький в порося. Ня, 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 довга грива у коня. Лю, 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 дуже віслюка люблю. Ок, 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 півня дзвінкий голосок. Молодці, діти, до побачення, до нових зустрічей!